Нещодавно Noize MC дав відкрите інтерв'ю, воно досить довге було. І сказав, висловився відкрито і відверто на підтримку України. Навіть періодами були сльози, і він сказав, що я так хочу, чтобы просто, Господи, от них отстали наконец, и это крутые люди и крутая страна, чтобы им дали развиваться. З ким із хіп-хоп, реп-виконавців, ти, які давали концерти в Україні, ти в добрих відносинах? І з ким ти досі спілкуєшся? Із Російської Федерації?
З Російської Федерації в мене є тільки знайомий мій земляк, ну, з ним я спілкуюся, так, два в мене знайомих. Ну, я з ними після того, як почалася війна, не підтримую відносини, тому що вони свою громадянську позицію висловили вже своїми постами, де как будто нічого не происходит. То есть я не знаю, про що з цими людьми вже спілкуватися. Це мої земляки, співак Олександр Панайотов, це мій земляк. І так, є такий гурт «Артік і Асті». Це Артік, це теж мій земляк, ми знайомі дуже давно. Ну, підтримувала відносини, але вже після 2014 року вони були дуже натягнутими, ці відносини, тому що всі розуміли, що вже, як в мене в пісні, вже не буде як колись. Тому
Ти з ними втратив зв'язок зараз.
зараз не спілкуються, я з ними втратив зв'язок. Але в мене є і люди в Москві, котрі підтримують нас. Ось я спілкуюся з такими людьми, і вони в перші дні, коли почалася війна, я з ними спілкувався, вони мене дуже підтримували і казали, що вони в шоці від того, що творить этот лисий шизофренік. І просто... І зараз у мене такий друг, котрий зараз ходить по Москві, він ходить в футболці «Динамо Київ», і в нього оселедець. Да, у мене такий друг, ну, такий панк трохи, він звукорежисер гурту «Машина времени». Ось, він зараз без роботи, тому що у «Машини времени» теж немає зараз так особо робот. Макаревич там щось десь виступає, ви знаєте, що його дуже хейтять там в Росії за його висловлювання за Україну, тому що він нас підтримує.
Цей звукорежисер із оселедцем нормально ходить по Москві? Ну, просто наскільки ми бачимо і чуємо.
Та я знаю, я питаю: Саша, як ти ходиш, тебе там в поліцію не пакують? Кажу, він, та ні, мені, каже, мені все одно. Говорю, та що, а що таке? Каже, що я такого? Каже, я ж не з прапорами хожу, там не кричу, там нічого, ні до кого не чіпляюся. Каже, я все веду чемно. Ну, не знаю. Це, як по-російськи кажуть, це до пори до времени. Тому я думаю, що це так.
Ще з ким ти спілкуєшся? Багато таких людей, котрі підтримують Україну, живучи в Москві, з твоїх знайомих?
Ну, вже, да, це коли це от один, два, одна-дві людини, за котрих я тільки що розказував.